Вітаю вас, малята! Сьогодні із вами я хочу поговорити про правила спілкування. Які ж бувають правила спілкування? Давайте з вами пригадаємо. Ці правила дуже прості і зрозумілі. Я впевнена, що більшість з вас їх добре знає.
Запам'ятайте, що під час розмови потрібно дивитися співрозмовнику своєму товаришу в очі. При зустрічі зі знайомими обов'язково вітайтеся. Будьте ввічливими, доброзичливими, привітними. Не перебивайте свого товариша. До старших звертайтеся завжди на «ви». Поважайте думку співрозмовника навіть тоді, коли вона не збігається з вашою. Запам'ятайте, першим вітається той, хто заходить у приміщення першим. Також вітається перший молодший зі старшою людиною. А чоловік вітається першим із жінкою, хлопчик із дівчинкою.
При зустрічі треба вітатися з людьми, а при розставанні прощатися, використовуючи при цьому чарівні слова. Малята, що ж це за слова такі чарівні? Так, вірно, це слова ввічливості. Привітатися можна такими словами: вітаю, бажаю здоров'я, здрастуйте, добрий день, доброго ранку, добрий вечір, мої вітання. Чемно подякувати ми можемо так: дякую, дуже вдячний, прийміть подяку, спасибі, вдячна вам, щиро дякую. Для того, щоб попросити, треба скористатися фразами «будь ласка», «дуже прошу», «дозвольте», «з вашого дозволу», «будьте ласкаві». Часом буває так, що ми повинні вибачитись. Тоді у нагоді нам стануть такі слова: вибачте, перепрошую, даруйте, прошу вибачення. Ну а прощатися можна ось так. Бувайте здорові, на все добре, прощавайте, до побачення, до зустрічі. А зараз пропоную пограти в гру «Скажи ввічливе слово».
Як хлопчику треба запропонувати бабусі, щоб вона сіла на його місце? Треба сказати «сідайте, будь ласка». Що дівчинка скаже матусі за допомогу? Так, вірно, дякую.
За допомогою яких слів хлопчики можуть привітатись? Так, вірно, вони можуть сказати "привіт", "здрастуй". Що ми можемо сказати хлопчику на картинці? Так, ми можемо побажати йому смачного. А що ми можемо сказати хлопчику, який лягає спати? Так, можна сказати "на добраніч". Як дівчинка може попросити вибачення у хлопчика? Вона може сказати: "Вибач мене, будь ласка, пробач мене, будь ласка".
Молодці! Закінчуючи нашу розмову, я скажу вам чарівні слова. Дякую вам, малята, ви були такими уважними та кмітливими. Будь ласка, будьте чемними завжди. Я говорю вам до побачення!